450 гривень, ультралегкі сонцезахисні окуляри для чоловіків. І це наша нова колекція. Модель просто мега буде популярна. Вона має класичну форму, такі ось прямокутні, але подивіться, як вони виглядають на моєму середньому обличчі. Чесно кажучи, навіть думаю, чи не взяти такі собі. Мають легенький пластиковий корпус у чорному матовому кольорі, такий ідеально пасує до будь-якого образу, до будь-якого гардеробу. І дизайн у вигляді такої вафельки дуже стильно, дуже сучасно виглядає. Максимально приємне і зручне перенісся. Також тут завушники з металевим кріпленням і далі теж продовжується у матовому пластику в єдиному стилі, такий мінімалізм, але дуже-дуже стильний. Завушники на флексах дуже зручно сідають по об'єму голови, підійдуть для власників середнього та трошки ширшого обличчя. Актуальні заміри можна побачити на сайті КИЇВЛІНЗА або запитати в наших менеджерів. Суцільна темно-сіра лінза, такі максимально класно блокують яскраве сонячне світло, а також мають UV-захист і поляризацію. І замовити такі окуляри можна онлайн у нашому телеграмі, інстаграмі, контакти в шапці профілю. І для цього артикул моделі залишаю у коментарях.